Його одразу оголосили агентом Ф С Б, та на місці вбивства лише посвідка про службу у Нацгвардії. Він воював разом з Правим сектором, потім у Донбасі Семенченка. Кілеру у червоних кросівках Павлу Паршову було двадцять дев'ять. Жив у Дніпропетровську з мамою. Батько, колишній військовий із новою родиною, мешкав у Севастополі. Зараз п'є і у згадках про сина плутається. Чим усі ці роки займався Паша-боксер, могли б розповісти його родичі, але мати від журналістів ховається. У цій багатоповерхівці в Дніпрі й досі не можуть повірити, що кілер – їхній сусід.
Вообще интеллигентная семья, они у нас, я не знаю, но у них хороший ремонт, хорошая такая, ну, я была у них в квартире. Вот недавно буквально мы виделись, э, здоровались. Очень вежливый, очень воспитанный мальчик. э, Всегда он поздоровается, всегда пропустит, всегда поддержит дверь, чтобы просто. То есть вот сейчас это не так часто встречается.
Єдина пляма в біографії Паршова – розшук дві тисячі одинадцятого за фіктивне підприємництво та легалізацію доходів. І не менш цікавий факт – за рік після відкриття кримінальної справи Паша-боксер ніби переїхав до Москви. Це підтверджують і знайомі.
І він поїхав у Росію. Він А- був тутечки, а потім поїхав у Росію. І са- тут е, Вовка каже, що нема нікого в мене тут. Ну, один е, Пашка.
А російські журналісти з'ясували – втік не сам, а з цивільною дружиною Юлією Шайдуліною. Її теж шукали за такою ж, як у Паршова, статтею – відмивання незаконних грошей. І зараз московська поліція оголосила її у розшук. Коли саме Паша-боксер повернувся до України, невідомо. Але дві тисячі п'ятнадцятого, попри розшук, він уже офіційний боєць батальйону «Донбас», нацгвардієць. У Київ він приїхав за кілька днів до вбивства Вороненкова, а на чорну справу чомусь узяв усі документи. Так вдалося швидко зрозуміти, хто він. Павла Паршова ховали таємно від усіх у Павлограді, на батьківщині його матері. На цвинтарі немає бойових побратимів, священника, закрита труна і нехристиянський обряд. Труну огортають чорним стягом із зображенням руни, схожим на язичницький коловрат. Стріла замість хреста над його могилою. Туди, у темряву, він забрав із собою всю інформацію про вбивство Вороненкова. Але є той, хто може говорити – Ярослав Левинець. Його шукають як спільника Павла Паршова. Він – єдина ниточка, що може розкрити це вбивство. Саме з ним кілер знімав квартиру у центрі Києва. Після розстрілу Ярослав загадково зник. Причому він, на відміну від Паші Боксера, у праворадикальних колах особистість відома.
Людина є націоналістом, людина, котра виховувала молодь. Це людина, котра очолювала мілітарний напрямок бойового гопака всеукраїнського, тому що він входив у провід бойового гопака.
Він із Жовтих Вод на Дніпропетровщині був одним з тих, чийого звільнення з СІЗО активісти домагалися ще дві тисячі чотирнадцятого. Політв'язнем суд його тоді так і не визнав, але відпустив під домашній арешт. Саме будучи арештованим, Левенець і поїхав спокійно воювати із правим сектором під позивним «Хантер», тобто мисливець.
Наші хлопці з Карпатської Січі е, перебували тоді в добровольчому українському корпусі, у секторі М знаходилися, і саме ця людина так само там була і воювала в добровольчому українському корпусі «Правий сектор». Після того вже в п'ятнадцятому році ми легалізували свій підрозділ у батальйоні «Донбас» Національної гвардії України, як окремий підрозділ «Карпатська Січ», і саме так само Хантер, да, Ярослав Левенець, він так само з часом доєднався до, до батальйону «Донбас».
Та поки Хантер служив, кримінал проти Ярослава Левенця ніхто не закривав. У Дніпрі йому й далі інкримінують фіктивний бізнес та відмивання злочинних грошей. Вже як бійця Донбасу дві тисячі шістнадцятого затримують у Маріуполі.
Його тоді арештували за порушення умов домашнього арешту. Але, звичайно, зібралися бійці, добровольці, побратими, просили дуже за нього, сказали, що він же ж не пішов кудись гуляти, він пішов е, захищати незалежність, і його не взяли під варту.
Тоді на захист Ярослава Левенця знову став комітет визволення політв'язнів, а також і сам Семен Семенченко, заявивши, влада переслідує бійців Донбасу за старими сфабрикованими звинуваченнями.
Семен Семенченко, десятого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Сейчас преследуются пять человек из действующего состава батальона «Донбасс», Национальная гвардия Украины, люди, которые были награждены орденами и медалями, и пять человек из прошлых составов, которые уже не служат. Девяти предъявили подозрения за две тысячи четырнадцатый год, одному Ярославу Левенцу за две тысячи двенадцатый год. Все арестованы в январе две тысячи шестнадцатого.
Зараз Семен Семенченко дає задню. Левенця, мовляв, не знав, а всі свої слова на його захист стер з інтернету. І в Донбас Хантера і боксера приймав не він. А Левенець, за нашими даними, не був навіть офіційно оформленим.
Він був добровольцем. З самого початку він був добровольцем.
Хто набирає бійців до Нацгвардії і як туди потрапила людина з дошки, їх розшукує поліція, невідомо. Де зараз Ярослав Левенець, невідомо так само. А ось його дружина каже, говорила з чоловіком за півгодини до вбивства, потім він безслідно зник.
Я не знаю, де він знаходиться зараз, його якби об'явили у розшук, але мені здається, що це, ну, він просто зник, розумієте? Його ввечері в четвер, е, він е, в чотири часа дня він сказав, що е, я ввечері буду в АТЕЦі.
Де?
АТЕК, база Азова в Києві.
Так.
Його там чекали.
І він не доїхав туди. Він просто зник, і в нього став вимкнений телефон.
А ось друг Хантера упевнений, Ярослав в день вбивства збирався в прокуратуру.
Может, как бы его приняли органы и никому не говорят, где-то там пытают на подвалах. Ну, вы же знаете, это нормальное явление сейчас. У него был в этот день э, встреча в прокуратуре.
Але це прокурорські не коментують. Чому вбивцями Вороненкова стали саме бійці правого сектору та Донбасу? За що націоналісти могли аж так ненавидіти російського політика? Російського депутата-втікача Вороненкова українські правоохоронці видають за особистого ворога Путіна.
Вони виявили, що контрабанда меблів, які йшли в магазин «Три кита», є лише частиною величезної контрабанди Федеральної служби безпеки Російської Федерації. За наслідком цього розслідування було звільнено декілька десятків генералів Ф С Б.
Та більшість російських опозиціонерів режиму Путіна навпаки вважають Вороненкова звичайним шахраєм-пристосуванцем. Наприклад, ось що сказав Олексій Навальний одразу після втечі депутатського подружжя до Києва.
Только эта парочка была любима и обласкана властью, что уже дальше было некуда. А вот нам в Фонде борьбы с коррупцией эти двое уже тогда очень сильно не нравились. Особенно женишок Вороненков. И мы выпускали даже специальное расследование, где доказали, что у этого деятеля, работавшего всю жизнь на госслужбе, включая, между прочим, органы прокуратуры, как-то сильно вот не совпадают доходы и расходы.
А це заяви самого комуніста-втікача про Україну, датовані листопадом дві тисячі чотирнадцятого.
Украина сегодня – это не только трагедия братского нам народа, это урок всем нам. Вот что происходит с молодежью, которая целенаправленно в течение многих лет подвергается определенному воздействию. Через СМИ, фильмы, песни, школу, бытовое поведение окружающих. двадцать пять лет несколько поколений молодых людей воспитывались в антироссийском и русофобском духе.
Тоді він не знав, що життя зміниться з точністю до навпаки. Кар'єра вигнанця красномовна. Військовий прокурор, заступник мера, борець з наркоторгівлею, депутат Держдуми. Чому ж політик утік? Все просто – від кримінального переслідування. Адже коли в Росії розкручувалася його справа, довести його до лави підсудних заважала лише депутатська недоторканність. А восени дві тисячі шістнадцятого вибори він програв, відтак і мусив тікати. Йому інкримінували участь у рейдерському захопленні.
Организовал совершение этих преступлений и причем руководил их исполнением депутат Государственной Думы Денис Вороненков.
А жовтня минулого року Вороненко уже не депутат, а важливий свідок по справі Януковича. Підтримував анексію Криму і за це в Україні замість покарання отримав український паспорт. Тож українським патріотам було за що не любити комуніста Вороненкова. Не мав причин любити Вороненкова і його попередник у любовному ліжку, коханець Максакової, відомий у Росії злодій в законі Володимир Тюрін на прізвисько Тюрік.
А, ранее судимы?
Да, судимости погашена.
Погашено уже? Все, по каким статьям?
Давно-давно. Да я уже не помню, что там. сто сорок четвёртая, двести шестая.
Ну, давно, то есть, были судимости, я понял.
Да, тридцать лет назад.
А имеете его криминальный статус вора в законе?
Это вопрос не по существу.
Нет.
Після втечі в Україну Максакова залишила у Росії двох дітей, народжених від Тюріка. Чи був це розрахунок повернути її додому? Адже немає Вороненкова, немає сенсу оперній діві лишатись у Києві. І з щирим покаянням її легко можуть прийняти назад. В Україні замість розглядати усі версії схопились за найбільш вигідну. Перемогла політична доцільність.
Денис Вороненков был убит по задаче Москвы. Это был акт мести, в первую очередь, для того, чтобы все остальные российские политики, государственные деятели боялись уехать за границу. Дениса Вороненкова убил гражданин Украины, который был завербован российскими спецслужбами и по их заданию находился больше года в Национальной гвардии.
Вербували, каже Геращенко, ще дві тисячі п'ятнадцятого. Саме тоді, коли у Вороненкова були чудові стосунки з російськими політиками, а голова Держдуми співав на його весіллі. Де логіка заяв радника міністра внутрішніх справ, в С Б У не знають.
Чи був він дійсно агентом Ф С Б, чи не був. Такої інформації немає. Ми її разом читаємо в фейсбуках і в інших публікаціях.
А всім, хто не вірить у версії про завербованих кілерів, Антон Геращенко радить дивитися кіно. Його особистий голлівудський фаворит – бойовик «Ідентифікація Борна».
В изгнании стал для нас прямой угрозой. В интервью, желающие могут получить запись, он утверждает, что на его жизнь уже покушались. Обвиняет нас, якобы у него на руках улики.
Антон Геращенко впевнений, так і у випадку з Вороненковим. У нашого кілера червоні кеди, а в американському кіно – рюкзак.
Эй, ты, с красной сумкой! Красный рюкзак, а ну стой! Подними руки!
Що ж тут ще розслідувати? Краще дивіться кіноекшен або слухайте фантазії політиків, бо справжні результати розслідування вони все одно спробують сховати. За прикладом Паші Кілера, який забрав усе, що знав, під землю і прикрив це таємними рунами.